Короче, ребят, всім привіт. Прийшов на рибалку. Конечно, йде дощик маленький. Оця удочка закинута на опариш, це на хліб. О, дивіться, там риба. Таке, що гуль- гуляє риба. Ще хотів попробувати на черв'яка, але поки що не буду. Отак. Це раніше води було. Постики отам. То мій вел- велик. Ну, те, що поймаю, то я засніму. Ой, бачу. Прям аж агресивно повело. Короче, ребят, перез... хотів перезакинути удочку, перезакинув. Десь там от котик злякався. Ну так от, кстати, клює на і на хліб. Он, дивіться. Якщо вам видно, клює. Ребят, перша проблема. Я зацепився. Наче чуть і повело оце на хліб. Наче чуть повело, підсікаю і сейчас буду доставати, я в рюкзаках. Короче, достав удочку. Нічого не порвав і лякати рибу не прийшлося. Короче, ребят, хотів сказати, що із цього місця на оце пересів. І тут покльовка. Підсікаю і не засікся, ну, був карасик. От такий я, друзі, карасик на хліб клюнув. Маленький.